Дістав пістолет та почав погрожувати. У Луцьку виник конфлікт між двома водіями. Інцидент трапився близько шістнадцятої години тридцятого грудня на проспекті Волі. Один із водіїв розповів, що він їхав вулицею, як раптом його підрізало інше авто. Між чоловіками виник словесний конфлікт, який переріс у погрози життю.
Виникла е, перепалка на дорозі, трошки якось не порозумілися в русі. Е, Під час спілкування з людиною е, я побачив, що він дістав пістолет і хотів направити нас, звести його, ну, ну, щоб вистрелити. Я зразу вже став, захотів його перегородити та визвав сто два. Ну, я розумію, що всі люди, але ну, я думаю, що в такий час не треба при якійсь там певній обставині завжди ну, доставати пістолет і хотіти чи вистрелити, чи не вистрелити, чи може якось пригрозити або налякати людину. Ну, я думаю, що це неправильно. Така ситуація виникла у будь-кого, особливо у жінок. І хочеться, щоб якось воно було по справедливості, тому що ти не знаєш, що за людина їде в іншій машині, ти не знаєш, які в неї там думки і що вона хоче зробити. Слава Богу, що все сталося все добре і ніхто не постраждав.
Після цього водій викликав поліцію. Уже на місці правоохоронці затримали чоловіка. Ми намагалися із ним поспілкуватися, але він відмовився коментувати будь-що.
Та нічого не сталося.
Ну, кажуть, що чоловік з пістолетом, з пістолетом до вас підійшов, щось погрожував.
Це показалось, ніякого пістолета не було.
Ага.
А?
А що, що ви тут робите тоді?
Нічого.
Ви не хочете коментувати?
Не хочемо.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже погроза вогнепальною зброєю – це кримінал. Навіть якщо водії укладуть мирову, все одно правоохоронці мають перевірити, звідки у лучанина зброя.